Добрий ранок! І це ваш улюблений сніданок разом з коучем. І це наша ранкова розмова. І сьогодні ми говоримо про невидимі межі, які визначають, де закінчується одна особа і починається інша. Сьогодні на сніданок ми готуємо круасани з шинкою, з сиром та овочами і говоримо про невидимі межі, які визначають, де закінчується одна особа і де починається інша. Я починаю готувати наш сніданок та розповідати вам, що ж це за такі межі, які допомагають та відображають наші цінності, наші потреби, наш комфорт життя в різних аспектах, тобто соціальних, міжособистісних і так далі. Правильне розуміння цих меж є критично важливим для психічного благополуччя та здорових відносин. Зрізаю наш круасан на дві частинки, щоб його відкрити та додати всередину начинку. Що ж це такі за межі, які встановлює кожна людина для себе самостійно, для того, щоб зберегти свій особистісний простір та емоційне благополуччя? І назва цих меж є особисті кордони. Особисті кордони – це, скажімо так, правила, набір, який створює кожна людина для себе самостійно, для того, щоб зберегти свій особистісний простір та своє психологічне благополуччя. Ці особисті кордони можуть проявлятися в декількох формах: фізичних кордонах, емоційних та соціальних. Що саме я маю на увазі, коли говорю про фізичні кордони? Це наша здатність відрегулювати, наскільки та чи інша людина може до нас фізично наближатися. Тобто, якщо нам дискомфортно, якщо якась незнайома людина до нас може наближатися більш чим метр, ми повинні про це казати, тому що якщо вона вже доторкнулася до нас, це є порушенням наших фізичних кордонів. Другий аспект – це емоційні кордони, тобто це наша здатність брати на себе емоції інших людей, чи готові ми приймати якісь емоційні переживання від інших людей. Також емоційні кордони говорять про те, наскільки ми здатні розпізнавати емоційний тиск та маніпуляції. І треті кордони, про які я кажу, це соціальні, тобто це наше відношення і відношення до нас, наших людей, колег, родичів, друзів і так далі. Соціальні кордони говорять нам про нашу приватність, про наш час та особисті вподобання, наскільки ми готові розділяти їх з оточенням. Я починаю формувати наші круасани і розповідати, чому важливо взагалі створювати для себе ці особисті кордони. Перш за все, створення особистих кордонів та визначення їх для себе допоможе вам встановити гарні взаємовідношення з іншими людьми. Чому? Тому що ви будете чітко знати, що вам подобається, а що ні, що можна з вами робити, наприклад, а що ні. Дуже часто буває так, що дівчина, наприклад, вступає в якісь стосунки з чоловіком і, на жаль, не знає про свої кордони нічого, і таким чином починається в неї дискомфорт в цих відносинах. Чому? Тому що, наприклад, чоловік починає входити в межі її особистості. Це їй не подобається, вона це не розуміє, тому що вона не розуміє, де її кордони, де її початок, де кінець її кордонів, і з-за цього виникають конфлікти. Тому, перш за все, треба свої кордони створювати для того, щоб зрозуміти себе та таким чином взаємодіяти з оточенням комфортно, адекватно для себе. Я продовжую далі формувати наші смачні круасани. Хочу сказати, що взагалі дуже важливо встановлювати ці кордони. Але як же це все ж таки зробити? Перш за все, треба чітко розуміти свої цінності, свої пріоритети життєві, точно визначати свої бажання. Чому? Тому що коли ви будете знати чітко, про що ви відчуваєте, що ви маєте за цінності, які ваші потреби, ви чітко будете розуміти, де можуть бути порушені ваші кордони. Тобто, коли ви знаєте чітко, хто ви є, що у вас є і так далі, ви чітко будете розуміти, в яких аспектах життя можуть бути порушені ці кордони, і в яких аспектах саме вашого життя треба їх визначати та відстоювати в якоїсь життєвої ситуації. Вже чітко визначилося, які ваші є цінності, потреби, бажання і так далі. Ви повинні бути чіткими в їх проявленні і чіткими в проявленні своїх особистих кордонів. Коли, наприклад, ви повинні перш за все чітко висловлюватися. Наприклад, коли порушать ваші кордони, ви не повинні сказати, що це мені приносить дискомфорт. Ну, це не про що. Тобто ви не даєте чіткого розуміння, де порушуються ваші кордони, чому вони порушуються. Наприклад, фразу «це мені приносить дискомфорт» ви можете замінити на чітке висловлювання. Мені не подобається, коли люди підходять до мене ближче, ніж на метр. Це буде більш зрозумілішим. Третій такий момент, який допоможе встановити особистісні кордони, це, звичайно, бути послідовними. Що я маю на увазі? Треба підтримувати свої кордони на постійній основі. Тобто, якщо ви один раз сказали, що, наприклад, не телефонувати мені після шостої, бо це вже не мій є робочий час, то підтримувати це кордон треба на постійній основі, а не так, що одного разу ви сказали, що після шостої мене не турбувати, вам зателефонували, ви не відповіли на дзвінок, а на другий раз ви думаєте, та ладно, давай допоможу, давай щось зроблю, нічого страшного не відбудеться. Це вже є порушенням вашого слова, скажімо так, і 100%, що на третій, на четвертий раз Ви теж так зробите, бо вам вже буде незручно відмовити, і тоді вже людина, яка буде до вас звертатися, вона зрозуміє, що ви не також і не дуже та й тримаєте своє слово, тому треба бути дуже послідовними і чіткими у своїх висловлюваннях та своїх кордонах. Бути принциповим, я би навіть так сказала. Вже майже готов наш сніданок, додаю зараз шинку, сир та розповідаю про четвертий аспект, як встановити свої кордони. Четвертий наш пункт звучить так: будьте готові до опіру. Що я маю на увазі? Дуже часто люди не розуміють взагалі, про які особисті кордони ми говоримо, нащо вони взагалі вам, і такого ніколи раніше не було. Іноді інші люди не одразу можуть сприймати наші кордони, наші почуття, потреби і так далі. Треба бути готовими до цього і готовими до того, що знадобиться час, можливо, для того, щоб їм це усвідомити, а вам знадобиться наполегливість для того, щоб дати опір в випадку нападу на ваші кордони.
День розпочинаю, ти мене підкріпляєш силою, разом ми все подолаємо.
Наш смачний сніданок вже готовий, а це означає, що пора підводити підсумки нашої розмови. Особисті кордони є ключовими показниками для підтримання здорових стосунків і психічного благополуччя. Встановлюючи і підтримуючи ці межі, ви створюєте комфортні умови для спілкування з іншими людьми і захищаєте себе від негативного впливу. Пам'ятайте, що особисті кордони – це ваш особистий простір, який слід захищати з повагою до себе і до оточуючих. Ну що ж, я бажаю вам гарного, приємного дня і хай сьогоднішній день принесе в ваше життя яскраві позитивні події. До зустрічі!
Ми завжди сміємось, любимо цей світ живий.